Привіт! Це я, Вікторія, і мій канал про життя в селі. Е, такий коментар мені надійшов, е, де я обігріваю своїх курчат в такий холод взимку. Е, зараз я вам розповім весь свій шлях. Е, це моя п'ята лупка, ось таких чудових жовтеньких пухнастиків. До того часу я їх обігрівала і утримувала в звичайному бума-, звичайній, звичайна бумажна коробка, де я застеляла старою тканью, рушничком, дно застеляла, ставила посередині трьохлітрову банку і, звичайну банку поміщала, звичайно, ось таку лампочку. Це було дуже незручно. По-перше, банка займала більше половини ящика. По-друге, курчата всі були мокрі. Весь корм перетоптувався, і він в більшості він просто викидався. Він просто викидався. Потім вони, коли підростали, їм місця ставало замало. Вони, повторюся, були дуже мокрі, вони топталися з купи на купи, більшості затолочувалися, їм було не, незручно, моя нервова система до, таки, до такого не була готова, тому було прийнято таке рішення, та ще й надивилася відео, як рекламували е, брудер. Просто наважитися, потратити кошти один раз і зекономити і свій час, і зекономити свою нервову систему, і придбати ось такий брудер. Ось, дивіться, мій брудер. Ось в такому брудері я їх відігріваю. В брудері знаходиться ось така бункерна кормушка, де корм вже не затопчується лапами, він не мокрий, він сухенький, лишнє ніде нічого не розкидається. Весь грязь падає на дно, де легко відкривається, все-все замітається, прибирається, і наші, відповідно, курчатка знаходяться в сухості і в теплі. Ось тут, дивіться, їм, в них тут все сухенько, ось сухенько. Їм тут тепло, є лампа обігріву, є звичайна лампа, ось там потім буде вішатися е, ніпельна поїлка. Відповідно, в них вже мокро не буде. Ось так я обігріваю своїх пухнастиків.
Їм тут зручно, тепленько, вони не толочаться один по, по одному. Поїли, попили водичку і пішли собі під лампу грітися. Дуже зручно, справді, рекомендую всім. Я не носюся з коробками, щодня я їх е, нову підстилку не підстеляю, вони не мокрі, от, ну, просто, ну, просто чудово. Ось дивіться, животики всі сухесочки, сухесочки. Такі собі маленькі пухнасті живчики. Спочатку жаліла, скажу вам правду, спочатку жаліла гроші, ой, це треба викинути гроші, а це так дорого, а не це, а не хочу. Але не пожаліла. Кому цікаво, ось, дивіться, можете собі зателефонувати за номером. Ось так. Ось є сайт. Дуже зручно, дуже комфортно. Дивіться, вже хоче вилазити. Вже кудись лізе, вже все. Вже надоїло сидіти. Утримую, поки холодно, я утримую ось в такій котельні. Тут у нас ось брудер знаходиться, а тут звичайний котел, де опалюється будинок. В такій котельні. Наразі у нас зараз приміщення, літня кухня, робиться ремонт і робляться всі умови, щоб там вже інкубувати, щоб саме приміщення опалювалося, щоб там було тепло в приміщенні, щоб проходила вже інкубація, і зразу вже з інкубатора вони будуть переноситися в такий брудер, і в них вже буде своє приміщення. Поки робиться ремонт, поки вони знаходяться тут. Ось і вся відповідь на ваше запитання. Не бійтеся, пробуйте. Воно того варте. Я також вчилася на своїх помилках. Повірте, перший раз, коли я їх інкубувала, в мене був страх. В мене більше половина е, просто відійшло. Одні затолочили одних, другі були мокрі, треті ще якийсь фактор. Ну, дуже було важко, я плакала, казала, більше не буду. Але кожен вчиться на своїх помилках. Тому наразі з звичайного ящика я вже перейшла на більш професійний ось такий брудер. І я довольна. Кому цікаво і в кого є ще якісь запитання, хто може боїться розводити, не знає, з чого розпочати, запитуйте в коментарях, я буду ділитися своїми враженнями, своїм досвідом. Все у вас вийде. Тому підписуйтеся, з нами буде наживо і з нами буде дуже цікаво, не пошкодуєте. Пройдемо разом з вами ось цей шлях. До нових зустрічей!